Всім доброї години. Сьогодні ми з вами зважимо звіра, який був народжений в зимовий період в кількості в середньому близько восьми на одну самицю. Це були, значить, чотири самиці, один самець золотистий вогник. Значить, дивіться, народжені вісімнадцятого, двадцятого, нуль першого, тобто в січні місяці, вогник і стандартна, і стандартна. Так, дві стандартні самиці. Є таке. Значить, тут два самці, їм шість місяців. І нижня клітка у мене також тут є два самці, їм шість місяців. Тут стандартний золотистий. А також, а також чотири самці, їм уже сім місяців. Було їх п'ять, залишив чотири. Так, перейдемо. Хто слідкує за каналом годування, самі знаєте. Мішанка. В зимовий період вона такою була. Туди додавалось трішки води. Ну, в принципі, так. Так вони й жили. Не от... Приміщення, нагадаю, не отоплюється. Це звичайна дерев'яна споруда для зберігання сіна. Так, ідемо, хлопчики, зважимось. Говорю відразу, який був звір найгірший, таких було аж декілька. Вже смачно був з'їдений. Ну що, йдемо важитись. Так, першим проявив бажання лимончик. Що він каже? шість сімсот. Да, сюди. Для камери. Працюємо на камеру. Лимончик. Але ти вре. Так, знову ж таки, шість сімсот, це вже точно, остаточно. Так, ну і його брат. Золотистий. У свої шість місяців шість триста. Такий красень. Адекватний, спокійний. Лимончик трішки сильніший. Так, ще раз. шість місяців. Ага, хвіст. шість місяців. То, то, сідай. Ну, сідь нормально. шість місяців, шість триста. Є красень. Так, ці два є. Йдемо до інших. Ще є в нас два рідних брата по мамці і по папці. Ну, йдемо. Так, стандартний п'ять вісімсот. п'ять вісімсот. Такий хлопець. Трошки переляк. Ну, майже п'ять дев'ятсот, я б сказав би. Худенький такий. Можна ще в нього щось накачати його їдлом, щоб підріс.
Так, цей шість. Це той, що з ним сидить в одній клітці. Але якісь походіші хлопці за тих. Хоча рідні брати. Ге-ге-ге. А тут семимісячні двадцять третього і двадцять восьмого дванадцятого місяця. Тобто буде їм сім місяців. Кому уже завтра, а кому трішки згодом. Але час такий, що не чекає, тому йдемо на ваги. Буренький, ти будеш нам балан. Ось так мені захотілося. Буренький наш хлопчик. Що ти скажеш? Сім місяців. Сім сто. От такий. Ну такий. Ні-ні-ні. Ну такий гарний у нас самець. Бачу, що міг, можна і більше в нього було б. Ось такий красавчик. А тим часом на півдні довгоочікуваний дощ. А ми продовжуємо зважування. Це рідний брат. Так, сім двісті, сім двісті, двісті. Такий гарний самець. Сім місяців. Виблискує. Так, лимон, лимон. Самий, мабуть, спокійний звірюка. Дивимось. Дивись, не впади. Ну да, п'ять кілограм. Я вирішив без ящичка, без нічого. І це трошки займає час. Так, сім місяців, сім, ну майже двісті. Дивіться, який сидить собі. Спокійний звірюка. Так, ну і лишився самий такий, що найбільше ричить, але самий-самий золотистенький. У свої сім місяців він у нас сім вісімсот. Такий красень. Ти красень. Це не вредний. Ну то що вредний, він ричить просто. Це мені не подобається. Але будемо терпіти. Таку красоту треба терпіти. Так, скажу, що зараз вечір. Звір їв ще зранку. Але, як бачите, є в нього тут кукурудзка. Да-да-да-да-да-да-да. Покричи на мене, поречи. Ну, зважив я тебе, і що? Угу. Так, пам'ятаєте, які були маленькі тут лушпаєчки такі двохкілограмові, які вимахали хлопці. Це дивіться, це зима, це інколи мороз. Звір росте, як бачите, без отоплення, без протягів.
Ну, це от самиця одна з матерів, одеситочка. Стандарт з вогняним підпалом. Це одна маман. Тут ще є в нас чорний красень. Це Вогника син також. Якось я його важив десять з гачечком під одинадцять тринадцять місяців. Самець. Є від нього покрита самичка. Я ним покрив темне срібло самицю. Вже чекаю на днях результат. Така вже ледь подвижна самиця. Будемо бачити. Отже, які можна висновки провести? Це також шестимісячні самиці. Висновки такі, що звіра можна тримати в прохолодному місці, але бажано, щоб не було протягів. Так. Це також новостворена сімейка. От такі невеличкі заготовки, кукурузка. На цьому відео буду завершувати. Це також молодь від Вогника. Результат щеніння великої сім'ї ви побачите, він буде згодом. Майте терпіння. Люди були, не одна людина, яка запитувала. Так, зараз загримить. На що три. Один, два, три. Гарна природа. І так, на цьому відео завершуємо. Я вам всім вдячний за увагу. Будь тут запитання, пишіть. Спробую відповісти. Будьте здорові!